Ранок суботи. У самому центрі Одеси на вулиці Маразліївська біля пам'ятника Тарасу Шевченка збираються професійні велогонщики з усієї України. Починаються дводенні змагання з велогонки двадцять перший меморіал Сергія Уточкіна, відомого одеського авіатора та спринтера-велогонщика. Минулого року довелося скасувати змагання, проте цьогоріч спортивне свято знову повернулося на вулиці міста. Зголоднілі до гонок спортсмени розповідають, що раді взяти участь у змаганні, адже це можливість відчути неймовірні емоції.
В таких соревнованиях я принимаю только второй раз участие. До этого я катался на велосипеде без передач трековом лет пять, наверное. Тоже в разных городах принимал участие в локальных гонках. М, Катаюсь с большим удовольствием. Утренняя тренировка – это прям <laughs> восторг.
І як показує практика, да, дуже-дуже важко було людям вийти, виїхати на велосипеді, щось почати робити знов, ну, адаптуватися, але після це такий прорив, ти відчуваєш бажання жити, бажання дихати, фізично навантажуватись. І це, ну, це, це дуже такий добрий рычаг для твого настрою гарного і, ну, не, не дивлячись на те, що происходить у нас в житті.
До початку змагань близько півгодини. Велосипедисти готуються до гонки. Хтось подумки набирається сил і морально налаштовується на перемогу, а хтось розминається перед стартом.
Треба розминатися перед усіляким змаганням, але це е, дуже динамічна буде гонка, коротке кільце, багато поворотів. Тому знаю тактику суперників, знаю, що старт буде зразу потужний, тому треба бути функціонально готовим до цього.
Ця велогонка не з простих, і також вона має безліч сюрпризів, відзначають учасники змагань.
Тут наче в місті, але все рівно тут підйоми, спуски, повороти. І якщо ти не маєш практики їзди в групі, ти будеш, по-перше, сам можеш впасти, по-друге, ти можеш завалити ще інших. І це дуже травматично.
Складність велогонки помічають і вболівальники, професійні велосипедисти, які прийшли підтримати своїх колег.
Це є коротка гонка, і якщо ти відстав на одному крузі, то дуже мало шансів, що ти доженеш всіх. Того, що зазвичай, ну, всі в пачках їдуть і округляють.
Велосипедисти проїжджають восьме з дванадцяти кіл. Дистанція одного кола більше ніж три кілометри. Щоб перемогти, велосипедисти мають проїхати зі швидкістю тридцять п'ять кілометрів на годину. Але в основному перемога залежить від зусиль велосипедистів. Свій можливий варіант перемоги розрахував учасник велогонки Андрій Гладкий.
Зустрічаємо переможця гонки Андрій Гладкий, Джі Сі Ті Пальміра.
Е, Зі старту були деякі атаки, е, потім трішки просіяли групу, так кажучи. І коли нас залишилося троє, е, тримали перевагу, а потім за чотири круга до фінішу я вирішив атакувати, щоб спокійно заїхати на перемогу.
У змаганнях взяло участь понад сорока велосипедистів, вік учасників від дев'ятнадцяти до сімдесяти чотирьох років. Для участі у велогонках до Одеси приїхали спортсмени зі Львова, Харкова, Запоріжжя та Києва. Незважаючи на спекотну погоду в неділю, велогонка «Одеса Гран-прі дві тисячі двадцять три» була успішно проведена. Переможцями у своїх категоріях стали одесити Сергій Краснов, Вікторія Бондаренко, Віктор Гузов та Олег Іванков.